Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні говоримо в нашій програмі про культуру, про розвиток культури під час цього воєнного часу. Гості студії: Яніна Барибіна, депутатка Полтавської обласної ради, Ірина Варламова, координаторка проєкту «Здорові бібліотеки», менеджерка проєктів благодійної організації «Благодійний фонд «Бібліотечна країна», та Наталія Нікулькіна, завідувач відділом обслуговування користувачів Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека імені Гончара. Ще раз вітаю вас в студії. І, власне, як вдається сьогодні підтримати, розвивати культуру в цей непростий час, коли дуже багато лунають таких і заперечень стосовно того, що в основному сьогодні потрібно спрямовувати всі ресурси на підтримку нашої армії?
Якщо захищати не культуру, то що? Я маю сказати, що культура на сьогодні особливо є питанням національної безпеки. Культура в культурі, бібліотеки. Ми маємо підтримувати бібліотеки, ми маємо через бібліотеки боротися з дезінформацією, з імперськими символами і намагатися підтримувати і українських видавців, підсвітлювати роботу, діяльність наших бібліотек, очистити нарешті полиці бібліотек від ворожої для нас літератури, і цей процес триває і на Полтавщині в тому числі. А як підтримувати бібліотеки в час, коли ми знаємо, на жаль, про цей факт, що відбувається скорочення бібліотек, але саме співпрацюючи із донорськими організаціями, об'єднуючись із такими благодійними фондами, як «Бібліотечна країна», ми можемо підтримувати бібліотеки, бібліотечні простори. І ми радо вітаємо сьогодні наших гостей, які підтримують і бібліотеки Полтавщини.
Ну, давайте поговоримо тоді трошки детальніше про цей проект «Здорові бібліотеки», пані Ірино.
Вітаю. Хочу сказати, що благодійний фонд «Бібліотечна країна» веде свою діяльність уже 10-й рік. Це дуже важливо, тому що дуже багато є благодійних організацій, які, ну, включилися лише останні роки, але наша команда працює вже достатній час, і ми робимо акцент на бібліотеки.
Бібліотеки, ми всі знаємо, що це не лише заклад культури. Пані Яніна вже сказала, що це інформаційний заклад, да, інформаційної політики держави, де реалізується майданчик. І в останні роки ми переконуємося, що це набагато більше ще. Це стали волонтерські хаби, майданчики для зустрічі спільнот. І ще багато іншого. Я зараз деталізую, можливо, когось здивую, але в Україні в 20 громадах 34 бібліотеки працюють з темою здоров'я і працюють дуже активно. І дійсно є такий проєкт «Здорові бібліотеки». Він є компонентом величезного проєкту україно-швейцарського, він має назву «Діємо для здоров'я». І тут бібліотеки показують якісно нові форми співпраці з владою, з громадою, з іншими організаціями, з фахівцями. І через це ми можемо зайти і в просторі бібліотеки побачити не лише тематичні добірки книг на тему здоров'я, а найпростіше медичне обладнання, спортивні куточки, якісь тренажери, якісь простори для релаксації, проводиться арт-терапія. І все це зараз дуже актуально, і це бібліотечна робота, тому що нині ми маємо допомагати перевантаженій системі охорони здоров'я. У нас дуже багато ресурсу зараз іде на здоров'я нації, а через війну воно набагато гірше. Та? Ми всі, за словами очільника МОЗ, старіємо і постаріли через війну більше ніж на 10 років біологічно, тому бібліотеки тут іде як гарний крос-секторальний партнер для підтримки і для профілактики в першу чергу. Тому ось ці пілоти, та, вони працюють, ці громади і бібліотеки, які я сказала, і це Полтавщина, це Рівненщина, Львівщина, Дніпропетровщина, і в цьому році повертається в проєкт Херсонщина.
Якщо говорити, от ви назвали там є і куточки з фітнесом і інші там моменти. Фахівці, які працюють в тій бібліотеці, це звичайні бібліотекарі чи як?
Насправді, звісно, фахівці залучаються профільні. Це все дуже великий елемент комунікативних навичок бібліотекарів, які знайдуть всіх і всюди, і на волонтерських засадах, і знайдуть людині, якій болить, да, яка хоче це проводити, і вони підтягнуть у свої простори. І ще важливий аспект, дійсно, самі бібліотекарі теж багатьом новим навичкам навчаються. Наш фонд завжди підтримує неформальну освіту бібліотекарів. Ми проводимо різноманітні курси, можливо, непопулярні. Так? Ми навчали останні роки бібліотекарів основам арт-терапії, іграшкотерапії за ізраїльською схемою хібукі-терапія, наприклад. Ми навчали їх навичкам ведення здорових розмов. Тобто, як використовувати свій щоденний контакт з відвідувачами, щоб направляти розмову в тему здоров'я не стресово і вчасно виявляти якісь певні проблемні моменти, допомагати мешканцям.
Ми врешті в рамках цього великого проєкту розробили власний навчальний курс на відкритому університеті Майдану, який зветься «Бібліотеки для здоров'я громад». І вже більше тисячі слухачів його пройшло, ми цим пишаємося. І нині тема здоров'я стає дуже актуальною, і ми радіємо, що бібліотеки показують цю нову якість, да, як можна наблизити свої послуги максимально до потреби і до вимог мешканців, і до їх здоров'я.
На Полтавщині скільки таких бібліотек приймає участь в цьому проєкті?
Точну цифру я можу сказати, що близько 10. І чому я не говорю точно, і чому говорю близько, це насправді радісне пояснення йде, тому що є перелік пілотних громад, наприклад, Диканська, наприклад, у Полтаві в місті це Центральна міська бібліотека, окремі філії, крім центральної, Полтавська обласна в проєкті, також Лубни, Лубенські бібліотеки публічні і шкільна бібліотека Лубенського європейського ліцею також в проєкті.
Угу.
І мені постійно радісно дізнаватися, що поза пілотом, да, поза переліком тих громад, які цілеспрямовано підтримуються коштами цього швейцарського проєкту, є бібліотеки, які розвивають цю тему самостійно. І тому я не можу сказати повну цифру, ми це з радістю досліджуємо.
Угу.
Ми возили в 23-му році такий навчальний візит до Козельщини, там теж дуже активно впроваджується ця тема здоров'я. І зараз дізнаємося, що Опішня стає на той самий шлях, і в бібліотеці розвивається знову ж таки цей здоровий простір.
Будь ласка, пані.
Дякую, що ви про це згадали, тому що мені надзвичайно приємно чути, оскільки до війни, повномасштабного вторгнення, ми якраз встигли із Опішнянською громадою, я як депутатка Полтавської обласної ради мала можливість спрямувати кошти якраз у розвиток простору бібліотечного, туристичного інформаційного центру. І тут ще раз порадію, що на той момент Опішнянська громада інтуїтивно створювала саме такий активний інтерактивний простір, який саме під час повномасштабного вторгнення він згуртував людей у цьому просторі, який дарував моменти якоїсь радості, теплоти, згуртованості.
Угу.
І сьогодні повертається час так, що бібліотека дає можливості черпати знання краєзнавчі і одразу переходити до туристично-інформаційного центру, отримувати мапи туристичної дестинації і досліджувати, і повертати своє ментальне здоров'я.
Пані Наталі, як у вас справи в Херсоні, як працюєте? І, власне, я так розумію, що ваша бібліотека також долучилася до цього проєкту.
Так, ми долучилися до цього проєкту і були онлайн на декількох вебінарах, і зацікавила нас і тема, і зацікавив той досвід, який вже є, і тому ми вирішили відвідати безпосередньо Полтавщину.
Наскільки змінюється формат роботи вашої бібліотеки, власне, в рамках цього проекту?
Херсонські бібліотеки працюють в дуже складному, вони в дуже складному режимі, в дуже складному становищі, постійно під обстрілами російських військ. Зараз на території визволеної Херсонщини працює 30 бібліотек, це 3 з них обласних, 7 бібліотек в 17 громадах. 25 бібліотек зовсім втратили свої споруди, вони не підлягають відновленню. 28 бібліотек зовсім втратили свої фонди. 58 бібліотек втратили матеріально-технічні засоби свої. Це все наслідки окупації. Херсонська обласна наукова універсальна бібліотека, вона теж, на жаль, втратила свою споруду. Десь 4 удари значних кабами, це ще ми рахували, а зараз вже навіть не знаємо скільки, тому що бібліотека знаходиться у червоній зоні на березі Дніпра, і нас розділяє десь, може, 2 чи менше кілометрів із того берегу. І це мішень, яка завжди манила, це чотириповерхова споруда, яка манила окупантів і в період окупації, і вже із лівобережжя. І так само пошкоджено будівля обласної дитячої бібліотеки. Наша обласна наукова бібліотека, висновки такі зараз, що вона не підлягає відновленню. Це був значний культурний центр, майже з мільйонним фондом. Зараз наші фонди, ми їх евакуювали вже після деокупації. Вони знаходяться в різних містах України, в Одесі, в Миколаєві і частково в Херсоні. Бібліотека працює на невеличких локаціях, в обласній науковій бібліотеці, що нам трошки виділили, і централізована бібліотечна система в міській бібліотеці дитячій. І Ви знаєте, що зараз в таких умовах бібліотеки залишаються майже єдиним отаким культурним центром, і населення поменшало Херсону, десь 70 тисяч зараз, але ті, що залишилися, особливо молодь і діти, і це такий культурний прихисток бібліотеки залишаються. І у нас теж є досвід роботи в плані популяризації здоров'я. І наша бібліотека і зараз продовжує. І от дивно, що активні такі користувачі – це підрозділ, який у нас був в бібліотеці, Центр для людей з інвалідністю. І зараз цей підрозділ функціонує на базі юнацької бібліотеки, і ну, відвідують його дуже активні. Це батьки і діти з проблемами аутичного розладу, різні спектри і синдромом Дауна, і з різними захворюваннями психічними, але люди там знаходять, там у нас і театр діє, і курси навіть іноземної мови, і різні майстер-класи. Тобто ми навіть в таких умовах знаходимо шлях до читача.
Угу. Зрозуміло, дякую. Я так розумію, пані Ірино, що ви сьогодні провели нетворкінг в Полтаві, зібрали лідерів цієї бібліотечної справи, чи як? І чому саме в Полтаві?
Так. Так. Наш фонд дуже підтримує обміни досвідом, неформальні знайомства, нетворкінги саме між бібліотечними лідерами. Це горизонтальне навчання один об одного. Це дуже важливо, коли це не вказівка за програмою зверху, а ми один об одного вчимося найкращому і дійсно тому, що ти від щирого серця ділишся, да, найкращими практиками. Так, у 2023 році ми повезли велику групу в Козельщину, в смарт-простір, у сучасну бібліотеку, і Полтавщина вже нас приймала. Ми зрозуміли, настільки гостинний цей регіон, настільки він показовий, серце України, так? І які враження залишаються у наших колег. Ми проводили неодноразово такі заходи і дуже багато надихали, та, один об одного своїми практиками найкращими. Ми коли взимку збиралися в Київській області, збирали бібліотекарів з усієї України в одному місці, але зрозуміли, що возити в регіони на місця набагато цікавіше і знайомитися на місцях, от де колега розкривається, де цей бібліотекар веде свій проєкт. Це перший такий аспект. Що стосується сьогоднішньої події на Полтавщині, вона дійсно визначальна, тому що дуже складні умови на Херсонщині для того, щоб, знаєте, так з нуля ввійти в цей проєкт. Да? Хай це підтримка і фізичного, і ментального здоров'я, Вона, звісно, актуальна, але для Херсонщини це трошки складніше, ніж для інших регіонів. І ми хотіли, по-перше, підтримати, власне, тих лідерів, які будуть з цим працювати, в першу чергу їх. Тобто розвантажити цим візитом туристичною цією насиченістю Полтави, перезнайомити один з одним, для того, щоб вони трошки повернулися в таку більш спокійну обстановку, в таку насичену Україну, в культурні ці традиції, побачили, як це працює, як працює на Полтавщині вже третій рік проєкт «Діємо для здоров'я» і «Здорові бібліотеки», як бібліотекарі сміливо впроваджують оці всі арт-терапевтичні заняття, як вони скандинавською ходою займаються, стають самі інструкторами. У нас дуже багато класних історій успішних, так, коли в бібліотеці поміряли тиск дуже вчасно, і людина приймає ліки. У нас з військовими такі історії були, ми їх всі постимо у Фейсбуці, тому що так бібліотека дійсно стає, да, потрібною. І от що стосується херсонських колег, яких ми привезли в Полтаву, то в першу чергу це підтримка їхнього ментального здоров'я, як майбутніх лідерів промоції здорового способу життя і підтримки в цих складних умовах своїх мешканців. Це, знову ж таки, навчання один об одного, і ми хочемо показати на місцях, не просто зібрати в Києві і розказати, як там в Полтаві, а повести і показати обласну полтавську бібліотеку, міську, поїхати в Диканьку, в Опішню, щоб вони самі там побули відвідувачами цих заходів, зрозуміли, як це може бути, як це впливає, а це позитивно впливає. І, власне, ці 2 дні Полтавщина гостинно приймає делегацію цілу колег із Херсонщини. Ми будемо ще робити такі візити для колег з інших областей, але ми почали саме із Херсонщини, тому що запалити їх на діяльність потрібно все ж таки спочатку підтримавши власне таке, знаєте, психологічне наповнення цих лідерів, які будуть працювати і віддавати частину ресурсу своїм відвідувачам.
Пані Яніна, на вашу думку, наскільки цей проект зможе реалізуватися в нашій області?
Цілком і повністю, тому що я бачу прагнення, бажання, підтримку благодійного фонду «Бібліотечна країна» реалізувати проект на Полтавщині. І я нарешті бачу відкритість до комунікації, до нового наших працівників бібліотек, те, як вони навчилися комунікувати із громадськими організаціями, з бізнесом. От згадували про Диканьку, то я хочу теж додати, що, до прикладу, компанія Endeavor допомогла шаховий клуб створити саме на території бібліотеки. Це прекрасні приклади комунікації, взаємодії і співпраці, відкриваючи бібліотеки як дійсно нові культурні простори. І наші гості ще не знають, але ми, полтавці, полтавки, хочемо поповнити бібліотечні фонди Херсонщини, тому ви не поїдете від нас без подарунків і обов'язково будуть кожній бібліотеці тих лідерок, які до нас сьогодні завітали, надіслана література з Полтавщини.
Дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.